Під час патрулювання міста Біла Церква було виявлено автомобіль Opel Astra, який не на вимогу зупинитися не відреагував і почав здійснювати втечу від патрульного автомобіля.
Та що ти не збираєшся вставати чи що? Ого! Ні, подожди, подожди, сюда. Давай, давай, давай.
Opel Astra темного кольору рухається по бульвару Михайла Грушевського на Павлюченка.
Ось все, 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 красавчики!
Принимай, принимай! Рухається по Павлюченку.
Треба сісти.
Повернув на тупік, на Запорожця до переїзду.
О, бля, красавчик! Так що борці молодець.
Було на допомогу викликано е, інший екіпаж, е, за допомогою якого було по вулиці Пе- е, Івана Кожедуба даний автомобіль затримано, водій якого перебував в стані алкогольного сп'яніння. За даним фактом на водія було складено е, протокол по е, статті сто тридцять керування автотранспортом в стані алкогольного сп'яніння і е, протокол по незупинці е, на вимогу працівників поліції.